Доброго дня! З вами Володимир Головань, місто Ладижин. Сьогодні у нас персик. Будемо його розбивати на 4 рукава. Така класична ситуація. Що нам для цього треба? Треба вибрати 4, ну бажано 4 гілки, які в нас будуть скелетні гілки, будемо їх називати крилами. 4 крила, які ми будемо використовувати. Шукаємо сильні гілки, сильні гарні гілки. Ось у нас гарна, сильна гілка. Гарна гілка гарно родить, біля неї дядько ходить. Гарний дядько гарно зветься, ріже гілку і сміється. Почнемо. У нас має бути центральний такий, як би сказати, провідник. Ця схема, яку буду розказувати, дуже схожа на стару схему обрізки яблуні, де йде нижній ярус, така циклічна обрізка. В нас тут так зараз поки що не вийде точно зробити, як там, тому що він більш-менш дикий, він ще не сформований, цей персик. Значить, особливості персика. Ті гілочки, там персика родять однорічки, ну і дворічки також дають урожай. Ті гілочки, які знаходяться на початку стовбура, з часом вони відсихають і взагалі переміщаються плодоношення на кінець. Йдемо по стовбуру. Ну, поки він молодий, може ще десь якийсь персик виклюється. Те, що знизу, що сонце не попадає, прибираємо. Згори можна і не прибирати. Йдемо по гілочкам. Приблизно в цьому місці, ось у нас вже якби починає формуватися, це гілки, які називаються будуть першого ярусу. Перший і далі другий будуть розходження. Будемо так потрошки його формувати. Друге крило, перше крило, друге крило. Почнемо обрізку. Персик — це єдине дерево, яке треба кожну гілку дзьобати так, робити коротшу. Бо якщо ви, наприклад, там яблуню почнете тако чекати гілочки всі підряд, ну, то ця яблуня у вас засохне. Персик він трошки схожий на виноград, і тому ми робимо такі укорочення. Укорочуємо, це і так коротка. Ось у нас перше крило майбутнє вже є. Останню гілочку, яка закінчення, може трошки довше лишати. Ці трошки коротше. Як у нас буде гілочка заміщення, назвемо її так. І йдемо далі. Ось у нас другі два розгалуження. Укорочуємо їх. Чим більше ми укоротимо, тим крупніше буде плід, але тим їх, можливо, буде менше. Тому кому як подобається. Ось остання у нас має бути сильна. Ми її не сильно укорочуємо. Ось у нас такі плодові брунячки. Все. Перше крило у нас зроблене. Йдемо далі. Ось також більш-менш гілочка, трошки гірша, трошки слабша, але варіанту у нас другого немає.
Так як я казав, що ці тимчасово може щось вроде на цих, що на початку йдуть стовбуру. Далі тут у нас немає таких розгалужень, як там, що можна, ну хіба що ось одне на гілку першого порядку. Тут, можливо, у нас буде. Далі щось виросте, отак у нас буде. Гілки першого порядку, гілки другого порядку і закінчення. Це бажано, але це не обов'язково, якщо у вас щось немає, немає якоїсь гілочки, ми її не приклеїмо. І сильно це на урожай нам не повпливає. Це ще знизу, щоб перекривати сонце, для ці маленькі також прибираємо, з них толку не буде. І це, можливо, на бокову перекинемо. Так, так. І остання, така сама сильніша дворічечка. Закінчили. Друге крило зроблене. Йдемо далі. Повертаємо. Йдемо далі, крутимо педалі. Ось. Теж гарна гілка, вже третя. Так, на бокову брунічку, бачите, я так, щоб воно розходилось трошки. А ті, що зверху, що в принципі сонце на нього попаде, ми їх так прищіплюємо максимально, на три брунічки вистачить. Це зовсім прибираємо. А такі трошки надсохші, з них толку вже не буде. Ця внизу, ці дві не дадуть їй жити мирно. Прибираємо це, що внизу. Сонце на нього не попаде. Оце все сухенечке прибираємо. Це знизу хороший гарний пагін. Ну, бачите, йде паралельно з цим. Сонце на нього не попаде, і ми його тому прибираємо. Обов'язково має бути провітрювання, сонце. Отак ми укорочуємо ці гілочки. Теж колись будуть першого, другого порядку, можливо, не виросте, так і буде. Що ми зробимо? Так. Ось у нас пішла вже гілочка, як колись для першого порядку. Бокова. З другої сторони ми вже зробили. Так. Тепер центральна така у нас, як центральний провідник. Укорочуємо, укорочуємо.
Закриваєш рукою.
Нічого важкого тут немає. Останнє трошки довше, трошки сильніше. Ось у нас вже і третій рукав. Далі розходиться сюди четвертий рукав. Тут буде трошки цікавіше. Формуємо бокову гілку. Першу, з другої сторони, ще поки не виросло. Так. Давайте тут зупинимося на цьому варіанті. Значить, ось у нас одна гілка і друга. Вони йдуть паралельно одна одній. По-любому треба якусь прибирати, тому що одна другій не дасть. Я вибрав би цю слабішу. Чому? Ну, вона тоньше, ясно, вона там менше соку візьме. На ній більше, ну, приблизно так само гілочок, і вона більш розгалужена. Тобто персик у нас розкриється, сонячне повітря, проміння буде сюди заходити, і тому вибираємо ми цю, а оцей конкурент ми прибираємо.
Прибрали. Ось, ми вже будемо працювати з цим. Ось у нас іде як бокова гілочка. Знизу прибираємо. Колись тут буде бокова, лишаємо сильненьке таке наріст. З середини все сухеньке прибираємо. Бокові трошки коротші получаться. І серединка трошки довша. Чотири рукава. Тепер питання, що робити з цим? Жалко, така красота. Але персик такої красоти не потягне. Ну, хіба що для красоти. У вас будуть дрібненькі персики, і він почне з часом трохи підсихати, підсихати, тому такої нагрузки нам не треба. Зараз ми робимо таке чудо-рух. І оце всю красоту без лишнього вандалізму знищуємо, зрізаємо. І подивимося, що в нас з цього вийшло. Оленячі роги прибираємо. І дивіться, який у нас получився розкритий персик. Персику центрального стовбура не треба, всім іншим деревам обов'язково там, кісточкові там. А персик, дивіться, як розкрився. Один рукав, другий рукав, третій, четвертий. Класика. Ось що в нас ще лишилося. Ось така гілочка. Ми її теж прибираємо. П'ятого рукава нам не треба. І ось у нас вийшов такий гарний, на мій погляд, персик. На чотири рукава розподілили і, в принципі, все. З вами був Володимир Головань. До побачення, гарного вам врожаю!